Вітаю вас! В ефірі спеціальний проект Одеської обласної державної телерадіокомпанії та служби у справах дітей Одеської обласної державної адміністрації «Візьміть дитину у родину». Наша мета – популяризувати всиновлення та інші види сімейного влаштування дітей. Близько тисячі дітей у нашій області перебувають під опікою держави. Ми вам розповідаємо історії цих дітей. Кожен відеосюжет містить інформацію про ім'я та вік дитини, її номер у всеукраїнській базі всиновлення. Звернувшись за телефоном, які ви зараз бачите на екрані, за номером ви зможете отримати більш детальну інформацію про дитину та консультацію стосовно всиновлення. Подивіться, будь ласка, історії дітей, які шукають маму. Можливо, для когось з них ви зможете стати рідними людьми. Максиму 5 років. Він скромний та сором'язливий хлопчик. Найбільше йому подобається малювати та гратися іграшковими автомобілями. Хлопчику довелося пережити жахіття війни на сході України та евакуацію з Луганщини до Одеської області. Через рік Максиму йти до першого класу. Було б чудово, якби на першу урочисту лінійку хлопчика привели мама з татом. Дворічна Надійка, можливо, ще не усвідомлює, що зростає в будинку дитини, а не поруч з рідною мамою. Але як будь-яка дитина чутлива до ніжності та ласки, тягнеться до дорослих, сподіваючись знайти рідну душу. Дати Надійці надію на щасливе дитинство неважко. Ми разом з дівчинкою дуже сподіваємося, що знайдуться добрі люди, кого вона зможе назвати мамою та татом.
А цей серйозний парубок Олексій почував себе ніяково у присутності чужих людей та перед камерою, та все ж тримався, не плакав, намагався відволіктись на іграшки.
Маленький ребенок тоже, он перешел сейчас из одной группы в другую, вот. Но у него такая адаптация идет к взрослой жизни. Ну, ранимый ребенок, видно, что ранимый. Пока он еще маленький, только набирает как бы свое понятие вообще, кто он в жизни, что он в жизни и как себя вести.
І вже прощаючись, дозволив собі трішки поплакати. Можливо, поряд з мамою та татом малюк не буде таким сумним та частіше посміхатиметься. Світланка тільки-но повернулася з прогулянки, де каталася на гойдалці.
Лава.
А еще что делала? Ты каталась?
Да.
На чем?
Да. Кава.
Оригінальним способом зібрала пірамідку. Очевидно, дівчинка має творчі завдатки.
Тоже позитивная, слушается, заниматься тоже любит. Вот, ну, пока еще, можно сказать, что маленькая.
Маленькі красуні мають зростати в родині поряд з мамою і татом. Світланка чекає на батьків. Владику 2 роки. Він веселий, допитливий малюк. Хлопчику подобаються іграшки, веселощі та пустощі.
Влад очень активный ребенок. Ему очень сложно усидеть на месте, ему везде нужно быть сразу. В каждом маленьком ребенке есть такая песня, вот это, наверное, про Влада. Он очень веселый ребенок, он эмоциональный ребенок. Рядом с ним, наверное, скучно не будет никогда.
Навіть дорослі люди потребують материнської турботи та ніжності. А що казати про такого маленького хлопчика? Владик чекає на маму з татом.
Здрасте.
Как тебя зовут?
Кристина.
Чотирирічна Христинка відкрита та дружньо налаштована, радіє новим обличчям та можливості поспілкуватися з кимось, крім працівників дитячого закладу. Улюблене заняття – складати пазли.
Там Мика, Мика, там Мика и это. Один, два, три, четыре.
Девочка активная, хорошая, уже хорошая. Разговаривать начала где-то в 3, в 3,5 года. Сообразительная девочка, то есть познавательные процессы у нее идут в норме.
Пета, Пета, петушок, золотой гребешок, мастила головуся, все тело надало, то типа тидало, кукареку.
Маленька та життєрадісна дівчинка, але одна однісінька на цілому світі. Турботливі та добрі вихователі, як би вони не старалися, не в силах замінити дитині матусю. Христинка чекає на батьків.
Тихие коротенькие песни снова согревают.
Цій серйозній дівчинці трохи більше року. Тетянка живе в дитячому закладі і уяви не має про сім'ю, маму з татом та батьківську турботу. Зростає серед таких самих, як і вона, знедолених малюків, робить перші кроки в житті, долає перші перешкоди.
Девочка легко идет тоже на контакт со взрослыми, с детьми. Сложности в речи, но это согласно возраста. То есть будет постарше, все будет хорошо у этого ребенка.
Всі ми приходимо в цей світ для щастя, але, на жаль, не всім воно дається від народження. Іноді з перших днів життя малюка позбавляють найголовнішого – того, про що більшість щасливих дітей навіть не замислюються – любові та тепла рідної домівки. Зробити дівчинку щасливою зможуть тільки люди з великими серцями, ті, для кого турбота про Тетянку стане сенсом життя.
Знаю, ты мое родное сердце, и в моей судьбе ты не случайно. Свет внутри, но боль осталась прежней, оттого глаза мои печальны. Забери меня, забери меня, слышу я в молчании. Забери меня, забери меня, ты уже дала Обещание.
Історії, які не залишають байдужим нікого. Цих малюків доля випробовує на міцність з дитинства. Втім, змінити їхнє життя можливо. На екрані ви бачите телефони служби у справах дітей та нашої редакції. Будь ласка, телефонуйте. Вам з радістю допоможуть, проконсультують, підкажуть. Ми твердо переконані, кожна дитина повинна виховуватися у родині. Це був телепроект «Візьміть дитину у родину». Всього найкращого.